Ні, ну все теж треба показати. Це дерево, яке тут відоме таке закручене. Ну, для мене, я його завжди помічаю. От дуже круто пахне. Такі дерева в Галіфаксі їх багато, вони капець як пахнуть. Ну, трошки нагадує бузок, але це не зовсім бузок. Може, це з родини бузкуватих, але. Ой, клас. Білий бузок в липні. Ну, може, він просто зацвітає в іншу пору. Хоча, знаєте, це суміш бузини і бузку. Капець, як це можливо? І бузок відчувається, і бузина. Прикол. Може, тому в них якби один корінь, бузина і бузок, може, вони споріднені. А може, це їхній родич, який поєднує в собі риси обох. Так я і знала, що треба ще сюди прийти, заглянути. Ось щось буквально змусило. Я вже переходила дорогу, щоб іти додому, але щось змусило ще насолодитися липнем в Галіфаксі. Отак от. На-на-на, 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 на-на-на-на-на.